Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ну що ж, малята, ми продовжуємо з вами вивчати математику. Наш знайомий ведмедик, гуляючи лісом, зустрів родину сонечок – тата, маму та їхнього синочка.
А скільки всього жучків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо трьох жучків? А позначимо ми їх цифрою три. Як ви думаєте, де малюк сонечко? Так, він найменший, останній. А хто найбільший? Тато, він найбільший. А хто другий? Мама. Подивіться, жучки розмістились та відпочивають на галявинці. Де знаходиться мама? Під ялинкою. А де знаходиться малюк сонечко? На пеньку. А де знаходиться тато? Тато знаходиться між ялинкою і пеньком. А ось квіткова галявина. Погляньте, чи звичайні тут квіти? Ні, не звичайні. Всерединці кожної квітки є цифра. Давайте їх назвемо. Один, два, три. Давайте розмістимо наших жучків відповідно до цифри. Подумайте, як ми їх будемо розміщувати? Погляньте, скільки крапок на крильцях маленького сонечка. Так, одна. На якій квітці він сидітиме? На квітці із цифрою один. А скільки крапок на крильцях у мами? Дві. На якій квітці буде сидіти матуся? На квітці із цифрою два. Погляньте, скільки крапок на крильцях у тата. У тата на спинці три крапочки. На яку квітку ми його посадимо? На квіточку з цифрою три.
Малята, продовжуємо нашу математичну подорож. Ми будемо продовжувати вчити знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, у мене ось такий будиночок, в якому живуть геометричні фігури – круги, квадрати і трикутники. На першому поверсі живуть тільки трикутники. На другому поверсі живуть тільки квадрати. На третьому поверсі живуть тільки круги.
В першому під'їзді живуть тільки жовті фігури, а в другому під'їзді живуть тільки сині фігури. У кожної геометричної фігури є своя квартира, і потрапити в чужу фігура не повинна. Як ви думаєте, де квартира жовтого трикутника? Так, на першому поверсі в першому під'їзді. А де живе синій квадрат? На другому поверсі в другому під'їзді. А де живе жовтий круг? На третьому поверсі в першому під'їзді. А де живе синій трикутник? На першому поверсі в другому під'їзді. А тепер малята продовжать розселяти фігури самостійно. Ось всі геометричні фігури потрапили до своїх квартир. Діти, я впевнена, що вам сподобалась ця гра, і ми продовжимо в неї грати на наступних наших зустрічах.
Березень в гості завітав, килимок з трави прослав, з птахами привітався, з сонцем зранку посміхався, вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс. Прокидаються поля, розквітає вся земля. Малята, я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную створити весняне дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш картону, кольорове тісто для ліплення, дощечка, паперові серветки, розрізані на невеличкі квадратики, дерев'яна шпажка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Починаємо працювати. Беремо тісто коричневого кольору та прямими рухами скочуємо жгутик, притискаємо його до картону. Це стовбур нашого дерева. Внизу стовбур товщий, зверху тоньше. Скочуємо із зеленого тіста жгутики та притискаємо по нижньому краю аркуша. Це зелена травичка. З білого тіста коловими рухами скочуємо кулю, сплющуємо її в диск та приєднуємо до стовбура. Це крона дерева.
Беремо вирізані з серветки квадрати та за допомогою шпажки притискаємо їх на крону дерева, формуючи квіти. За допомогою шпажки промальовуємо стовбур та травичку. Наше весняне дерево готове. Пофантазуйте та створіть своє неповторне квітуче дерево. Чекаю ваші роботи.